Україна щойно представила одну з найінноваційніших військових технологій, які коли-небудь бачив світ, і вона робить російські повітряні атаки дедалі менш ефективними. Ця проривна система називається Sky Sentinel, це турель з кулеметом на основі штучного інтелекту, яка поєднує інтелект і вогневу міць, щоб без зусиль збивати російські дрони та ракети. Хоча на перший погляд це може здатися скромним, кулемет М два Браунінг калібру п'ятдесят, встановлений на обертовій платформі, здатній крутитися на триста шістдесят градусів, його революційна сила полягає не в самій апаратурі, а в автономному мозку на основі штучного інтелекту, який керує всією системою. На відміну від традиційних турелей, які потребують участі людини для наведення, відстеження та стрільби, Sky Sentinel працює повністю автономно. Система штучного інтелекту, повністю розроблена в Україні, керує кожним етапом – від виявлення цілей до коригування прицілу та відкриття вогню, без втручання людини після початкового налаштування. Українські військові просто встановлюють турель на позиції, активують її, а потім відходять, дозволяючи системі виконувати роботу. Розробка цієї системи була непростою. Інженерній команді довелося переконатися, що штучний інтелект здатен правильно розрізняти справжні загрози, такі як дрони та ракети, від хибних спрацьовувань, наприклад, птахів. Система повинна була миттєво відстежувати швидкість, напрямок, опір вітру та змінні, щоб розрахувати точний момент і кут для пострілу за мілісекунди. Межа для помилки відсутня. Будь-яке незначне механічне відхилення на міліметр призведе до марних промахів. Інженери довели до досконалості кожен компонент турелі. Вони вирішили проблему механічного люфту, дрібних ненавмисних рухів, які можуть зіпсувати прицілювання, і створили систему, що рухається швидко, з надзвичайною точністю та без жодного механічного люфту. Йдеться не лише про рух, а й про контроль віддачі під час пострілу. Усе мало працювати як єдиний бездоганний механізм. І що вражає, вся ця інженерна робота відбувалася в Україні, включаючи випробування в реальних бойових умовах. Оскільки Україна не виробляє деякі критично важливі деталі, такі як сенсори денного нічного бачення та лазерні далекоміри, їх закуповували у міжнародних партнерів. Ці компоненти виконують роль очей і вух штучного інтелекту, скануючи небо та фіксуючи наближення загроз. Щойно загрозу виявлено, штучний інтелект за частку секунди проводить складні обчислення, враховуючи вібрацію турелі, вітер та інші чинники. Результат – висока точність, що здається, ніби система стріляє керованими снарядами, використовує стандартні дешеві кулі калібру п'ятдесят. Ця економічна ефективність – одна з найбільших переваг Sky Sentinel. Кожна турель коштує близько ста п'ятдесяти тисяч доларів, що є вигідною пропозицією порівняно з такими системами, як німецький Айріс-Ті за сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів чи американський Patriot за один цілих одна десята мільярда доларів. Вона не така потужна, але їй це не потрібно. Вона розроблена для протидії низько- та середньорівневим повітряним загрозам, таким як дрони «Шахед», які коштують по п'ятдесят тисяч доларів.
Тож, якщо підрахувати, використання турелі за сто п'ятдесят тисяч доларів для знищення роїв дронів набагато економічніше, ніж запускати дорогі ракети. Це особливо важливо зараз, коли Україна переживає одні з найінтенсивніших авіаударів з початку війни. Лише кілька днів тому Росія здійснила найбільшу на сьогодні атаку ракетами та дронами. Понад п'ятсот дронів і десятки ракет були націлені на Київ, внаслідок чого загинула одна людина і ще двадцять три отримали поранення. Кількість атак дронів у червні-липні зросла на п'ятсот відсотків порівняно з минулими місяцями. Експерти, такі як Фред Каган з Американського інституту підприємництва, попереджають, що Україна стикається з безпрецедентним рівнем повітряних атак і гостро потребує масштабованих доступних рішень для захисту. Саме це й пропонує Sky Sentinel. За частку вартості традиційних систем Україна могла б розгорнути від десяти до тридцяти турелей для захисту одного міста, що становить від одного до чотирьох мільйонів п'ятсот тисяч доларів загалом. Оскільки вони використовують стандартні боєприпаси та є енергоефективними, експлуатаційні витрати мінімальні. Встановлені на причепах, вони мобільні і можуть бути переміщені будь-куди, що ідеально підходить для захисту передової або міських районів. Ще краще, Sky Sentinel вже був випробуваний у реальних бойових умовах. За словами Юрія, командира української протиповітряної оборони, він успішно знищив щонайменше шість дронів «Шахед». Українські військові навіть дали йому прізвисько «Ловець Шахедів». Він може вражати об'єкти, які у п'ять разів менші за ці дрони, а це означає, що навіть мініатюрні стелс Б П Л А не в безпеці. І завдяки дальності стрільби М два Браунінг у один цілих п'ять десятих кілометра будь-який дрон, що пролітає в цьому радіусі, серйозно ризикує бути збитим. Sky Sentinel не обмежується лише дронами. Він також ефективний проти крилатих ракет, зокрема російських «Калібр» і Х десять один, які розвивають швидкість до п'ятисот миль на годину. Завдяки швидкості обертання башти у сто п'ятдесят метрів за секунду система може відстежувати та вражати швидкі цілі, які зазвичай були б недосяжними для людських стрільців. Раніше жодна турель з кулеметом не могла протидіяти таким загрозам. Тепер, коли керування здійснює штучний інтелект, це стало можливим, і це змінює правила гри для протиповітряної оборони України. Стратегічні наслідки величезні. Росія значно інвестувала в повітряну війну, покладаючись на хвилі дронів і ракет для завдання шкоди. Але якщо Україна й надалі зможе дешево й ефективно нейтралізувати ці загрози, стратегія Росії стане неефективною та марнотратною. За понад мільйон жертв подальші матеріальні втрати Росії лише ще більше загальмують її повільний наступ. Ще одна велика перевага Sky Sentinel – це простота розгортання. Жодного навчання операторів не потрібно. Головне, щоб було живлення. Штучний інтелект бере на себе все – виявлення, відстеження та стрільбу. Україна могла б масово виробляти і розгортати ці турелі десятками, забезпечуючи майже миттєву протиповітряну оборону для міст і військових постів. У війні, де рахунок іде на секунди, це величезна перевага. Турель також модульна, тобто можливі майбутні оновлення. Потрібна краща оптика – замініть сенсорний модуль. Хочете швидшу реакцію – підключіть потужніший процесор.
Розробники вже досліджують нові варіанти з більшими гарматами або кількома стволами. Завдяки модульній конструкції оновлення можна здійснювати за кілька днів. Можливі майбутні розробки включають об'єднання кількох турелей у централізовану мережу керування, що ідеально підходить для захисту великих міст або критичної інфраструктури. Хоча Sky Sentinel не є ідеальним і не замінить мільярдні ракетні системи, це й не його завдання. Він призначений для перехоплення дронів і ракет, а також підтримки просунутих систем, таких як Patriot і IRIS-T. Наступний великий виклик для України – масштабування виробництва. Створити один прототип складно, виготовити сотні одиниць з однаковою точністю ще складніше, але розробники оптимістичні і працюють над тим, щоб постачати десятки установок щомісяця. З огляду на масовані атаки Росії, розгортання Sky Sentinel по всій країні вимагатиме часу і зусиль, але Україна вже довела, що здатна досягати більшого з меншими ресурсами. Ймовірно, спочатку система захищатиме об'єкти з високою цінністю, такі як електростанції, аеродроми та міста, які часто зазнають атак. З часом і з появою більшої кількості турелей захисна мережа розширюватиметься. Sky Sentinel може стати одним із ключових елементів ширшої системи протиповітряної оборони України, допомагаючи змінити хід цієї війни. Більше того, це символізує все, що Україна вже продемонструвала – стійкість, креативність і рішучість. Попри переважаючі сили противника та більші фінансові ресурси ворога, Україна продовжує впроваджувати інновації. Sky Sentinel – ще одне блискуче вітчизняне рішення, яке доводить, що навіть під час війни потреба дійсно є матір'ю винаходів. Він швидкий, розумний, доступний за ціною та масштабований. За умови подальших інвестицій і підтримки Sky Sentinel може революціонізувати оборону України на полі бою. А якщо ви хочете дізнатися більше про те, як Україна змінює хід війни, перегляньте відео про новий український літак для боротьби з дронами або звіт про шістнадцять російських генералів, яких Україна ліквідувала з початку війни. І не забудьте підписатися, щоб отримувати більше точних і своєчасних репортажів прямо з передової.